Вітаю! Сьогодні понеділок, 14 листопада, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні в нас оновлення меблів. Знов нам привезли дуже багато класних диванів і зараз я буду хвалитися. І перша крута новинка – це ось такий великий кутовий диван з кріслом реклайнер. Відмінної якості натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. Дуже хороший стан, як шкіри, так і м'яких наповнювачів. До речі, кутовий диван розкладний, розкладається допереду і можна навіть використовувати для щоденного сну. Меблі виготовлено в Італії, фабрика Italsofa. Як бачите, шкіра темно-коричневого кольору, темний шоколад. В кріслі вмонтовано механічний реклайнер. І ціна такого чудового набору лише 1200 євро. Посередині поставили великий гарнітур в чорній шкірі 3-2-1. Ці меблі також в дуже хорошому стані, такі досить компактні, зручні, затишні. Натуральна чорна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, як спереду, так і ззаду. Їх можна ставити посередині кімнати. Шкіра без потертостей, без пошкоджень. Дуже гарно збережена, не реставрована. Цей гарнітур не розкладний і його ціна 850 євро. Ще один подібний гарнітур у нас є в світло-жовтій, такій ванільній шкірі. Це також 3-2-1. І в кріслі вмонтовано механічний реклайнер. Ціна такого набору 890 євро. Він зараз зі знижкою. А тут у нас чудовий німецький гарнітур, який складається з двох диванів, два тримісних дивани. Майже біла шкіра, дуже світла слонова кістка. Сучасний стиль і ціна такого набору 850 євро. В цьому залі у нас ще декілька новинок. Наприклад, нам привезли ось такі чудові вінтажні люстри з Німеччини. Є дерев'яні, є кераміка, металеві. Ось такі, як ці, наприклад. І дуже, дуже смішні і доступні ціни. У нас ці люстри залежалися ще з початку війни. Ось, наприклад, ця річ коштує всього 2000 гривень, така 950 гривень, а ця з дерев'яними елементами 1600 гривень.
До речі, стелаж, на якому тримаються ці люстри, також продається. Він призначений для одягу, на роликах пересувається. І ціна такої штуки всього 1300 гривень. Далі у нас ще один італійський гарнітур від фабрики Italsofa. Це комплект меблів трійка і двійка. Меблі в дуже хорошому стані, гарно збережені, шкіра м'якенька, еластична, дуже гарно буде в експлуатації, легко миється, невибаглива в догляді. Ніжки металеві, алюмінієві. Меблі не розкладні, але такі досить пологі поручні дозволяють зручно влягтися, навіть не розкладаючи дивани. І ціна такого комплекту лише 770 євро. Під стіною у нас стоїть ще один розкладний гарнітур з Німеччини. Це тримісний і двомісний диван. В тримісному дивані вмонтовано розкладний механізм, який розкладається допереду. І ціна такого набору 780 євро. Ще нам привезли два стелажика, один на 1,80 м і один на 1,40 м висотою. Наразі є лише два. Той нижчий коштує 1500 гривень, а вищий 2000. Ось так виглядають стелажі в зібраному вигляді. У нас зібраний на 1,40 м висотою. Дуже гарно виглядають, металеві, чудові, блискучі і досить міцні. Ми замовили дуже велику кількість цих стелажів, тому можете звертатися, ми їх надсилаємо поштою. З наступного тижня будемо мати багато. Тут ми поставили ще один італійський гарнітур від фабрики Альберто Нієрі. Це модель Bentley. Дуже вишукана, елегантна модель в неокласичному стилі з дерев'яними вставочками. Біла шкіра, майже біла, дуже світла слонова кістка. Після невеликого пошапу будуть взагалі дуже круто виглядати. І ціна такого набору готового буде в районі 1000 євро. Також із цієї ж фабрики в нас є ще один диван тримісний в темно-зеленій шкірі з дерев'яними вставочками в класичному стилі. Дуже красива також і елегантна модель. І його ціна 450 євро. Ще одна цікава річ, яку нам сьогодні привезли, це ось такий самокат «Гуляй нога». Його привезли з Німеччини, він складається. Зверніть увагу, що це реально гуляй нога, він не є електричний.
Крім цього, привезли ще трішки техніки. У нас є дві нових дрелі, є шліфмашинка, є дві вживаних дрелі, є ось така пила для стрижки кущиків. Вона коштує 200 гривень. І ось така річ за 3500 гривень. І буквально при вході поставили ще два італійських дивани від фабрики Натуцці. Це в нас є двомісний диван і трьохмісний. Дуже м'які, стильні дивани в дуже хорошому стані. Гляньте, яка чудова м'якенька шкіра. Дуже комфортні полежати, посидіти і реально на них дуже зручно відпочивати. Ось тут у нас лейбочка виробника. Як бачите, меблі повністю шкіряні, вони не комбіновані шкірзамінником і в дуже хорошому стані. Це вид ззаду. І ціна двох диванів лише 770 євро. Ще у нас в продажі залишилось декілька баночок воскової пасти Beeswax і тонуючої поліролі Полілак. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки. На днях зробимо більш детальніші фотографії і відеоогляди наших комплектів. А тим часом запрошую до нас в магазин. Дякую всім, хто переглянув це відео до кінця. Рекомендую підписуватися на наші відеоогляди, на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Ставте вподобайки, коментуйте. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Бажаю всім нашим глядачам гарного початку тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.